Та чого я захрипла? Захрипла я, води багато випила. Ах, ще й голова почала боліти. Це що, погода? М-м. Попереджаю, що тут розваги, мої думки і повна кіношна суб'єктивщина. Привіт! Рада, що ви тут. Рада, що я знову тут. Ой, у мене трошки змінилась локація, і поки я займалась переїздом, я сиділа, думала, як би швидше зняти відос. Отак, поки сиділа, думала і займалась всіма справами, уже й прийшов час знімати прем'єри вересня. Спочатку цей формат задумувався як такий каталог з абсолютно всіма прем'єрами, які чекають на нас в певному місяці. Проте, знаєте, працювати на широку аудиторію – це прикольно, але мені, як творцю цих відео, не вистачає в даному форматі мене, певної душі і, не знаю, творчості. Мені хочеться звертати вашу увагу на ті фільми, які, можливо, не є в такому дуже широкому прокаті, а на ті фільми, які не дуже, можливо, рекламуються десь і так далі. Тож, будь ласка, зверніть увагу, що надалі в цих відео я не буду розказувати про абсолютно всі прем'єри, я буду вибирати буквально там десять фільмів, дивлячись, скільки фільмів, відповідно, виходить в прокат, десять фільмів, які я чекаю і які, на мою думку, варті вашої уваги. Ну що, давайте починати. Перший фільм не дуже підходить взагалі під дане відео, тому що він вийшов в прокат тридцять першого серпня, але так як я не говорила про нього в минулому відео, говорю вам зараз. Це двадцять днів у Маріуполі, український документальний фільм, знятий Мстиславом Черновим. Він військовий кореспондент, письменник та відеограф, і, знаєте, саме ця робота, вона, ну от, десь, ну, тут Юрик, тут двадцять днів у Маріуполі. Я розумію, що порівнювати ігрове кіно з документальним – це не дуже ок, але, м- в принципі, документальне кіно – це завжди більш вагома річ, принаймні в нашому з вами становищі, ніж ігрове кіно, бо в ігровому завжди є якісь певні неточності, але, блін, не такі сильні, як в фільмі «Юрик». Ну, типу. Я скажу чесно, що я не дивилась, бо якось відтягувала, відтягувала, потім пішов цей резонанс, і я вважаю вже з моєї сторони неповагою дивитися цей фільм, неповагою до маріупольців, які там були, неповагою взагалі до нашої держави і так далі. А, значить, фільм про хлопчика, там, про, про Маріуполь в першу чергу, як люди евакуйовувались з Маріуполя. І от яка ситуація складається навколо цього фільму. Значить, творці говорять про те, що фільм засновано на реальних подіях. А коли от почалась взагалі перша хвиля якихось думок про даний фільм, багато хто говорив, який класний фільм, що там я дуже плачу під нього і так далі. Я бачила певні уривочки в Тіктоці, ну, мені теж було досить сумно.
А потім вже в другій хвилі відгуків з'являються слова очевидців, маріупольчан, які були там і такі, ну, вони прям обурились, бо у фільмі показано все взагалі не так, як було. І, знаєте, тут суть не в тому, що та, це ігровий фільм і щось трошки від... видозмінили. Тут проблема в тому, що дуже сильно видозмінили. Якщо ми знімаємо якийсь фільм, який розказує про події в нашій країні, який теоретично може бути показаний на закордонну аудиторію, то треба бути, блін, з такими фактами дуже обережними. Здавалося б, просто кіно, але, блін, це впливає на взагалі настрої в суспільстві і не тільки всередині нашої країни, а й за її межами. І мені прикро, що даний фільм образив почуття маріупольчан. Зараз у нас взагалі в країні йде оці, йдуть оці настрої такого розділення між взагалі українцями, і це ненормально. Я надіюсь, що цей фільм, він нас навпаки воз'єднає, і ми всі разом, дружнім українським народом, будемо лаяти С Т Б. Отож, на противагу цьому фільму «Юрик» є документальний «двадцять днів у Маріуполі». Прошу вас, сходіть. Фільм важкий, ну як сучасний документальний фільм не може бути важким. Якщо у вас, як і в мене, блок на переживання емоцій, сходіть, це допоможе вивільнити ваші емоції. сьомого вересня зможемо з вами подивитися фільм «Гіпнотик», або ще назвати його «Під гіпнозом», я таки не зрозуміла, там е- в одних джерелах пишуть так, в інших так, мені подобається назва «Гіпнотик», буду казати «Гіпнотик». Так от, це у нас американський науково-фантастичний фільм з Беном Афлеком в головній ролі. Також режисером цього фільму є Роберт Родрігес, який свого часу зняв «Аліту» та «Дітей-шпигунів». Детектив поліції Денні Рурк втратив доньку. Дівчинка зникла безвісти посеред дитячого майданчика. Рік по тому поліція отримує таємничий дзвінок. Планується пограбування банку, і злочинців цікавить тільки одна ячейка. Ячейка? Немає такого слова «ячейка» на скринька під номером двадцять три. Поки Рурк знаходить саме там фото своєї зниклої дочки, люди навколо виконують накази загадкового Ділрейна, так, ніби всі вони знаходяться під гіпнозом. Також сьомого вересня у нас виходить фільм «Тінь Караваджо». Це у нас італійсько-французька історична драма, я обожнюю такі фільми. Ну і, як ви могли здогадатися, цей фільм, звісно ж, про Караваджо. Обвинувачений у вбивстві суперника і засуджений до страти Караваджо біжить з Риму до Неаполя. Коли до папи Павла П'ятого доходить чутка, що талановитий художник кидає виклик церкві, використовуючи як модель для написання біблійних сюжетів жебраків, повій та злодіїв, той звертається до секретної служби Ватикану. До Неаполя з розслідуванням прямує тінь, таємний посланець, у чиїх руках тепер перебуває доля скандального генія.
Просто словами не описати, як я люблю такі фільми. Це шанс подивитися на якусь історичну особу з іншого бока. Бока, <laughs> Боже! Мені подобається в історичних драмах те, що, або, наприклад, ну, взагалі в історичних фільмах, ось цей процес олюднення головного персонажа, якоїсь історичної постаті. Бо нам завжди в школах розказують про народився, вчився, творив, помер. Ці постаті виглядають дещо, знаєте, як якісь ікони. Після таких от всяких історичних фільмів ці постаті, вони оживають. Звісно ж, я не я, якщо я не зверну вашу увагу на ще один український фільм. Отож, сьомого вересня в широкий прокат виходить фільм «Я, Ніна». Це у нас український драматичний фільм режисерки Марисі Нікітюк. А тут історія не така, як з Юриком, проте все одно заснована на реальних подіях. А реальні події – це життя відомої телеведучої Яніни Соколової. Ви, напевно, чули цю історію, як вона хворіла на рак. І якраз про ці події у своєму фільмі нам розказує Марися Нікітюк. Успішна журналістка Ніна здається цілком щасливою. У неї є чоловік, двоє дітей, улюблена робота, друзі та молодість. У шаленому темпі свого життя Ніна раптом дізнається про те, що в неї рак. На неї чекає багато випробувань. Як вона їх проходила і як віднайшла сили для життя, будемо дивитися в кіно. Хочу вас відразу проінформувати, що шостого вересня відбудеться прем'єрний показ даного фільму. Там візьме участь сама Яніна Соколова та творча група фільму. А, значить, цей показ у нас відбудеться в будинку кіно о дев'ятнадцятій нуль нуль, повторюю, шостого вересня. Ціни варіюються там від, скільки? двісті чотириста гривень. Якщо ви з Києва, то запрошую вас саме на прем'єрний показ, адже це дуже цікавий experience, не просто подивитися фільм, а ще й послухати фактично головну героїню, точніше прототип головної героїні, людину, чию історію нам оповідають у фільмі. Я навіть лишу вам посилання на купівлю квитка в описі до цього відео. чотирнадцятого вересня на нас чекає, ну, не дуже прем'єра, бо це фільм дві тисячі дев'ятого року, але все ж грецький фільм «Ікло». Він був в дві тисячі одинадцятому році номінований на «Оскар» як найкращий міжнародний фільм. Режисером стрічки є Йоргос Лантімос, який уже ділився з нами своїм таким цікавим світосприйняттям у фільмах «Лобстер» і «Фаворитка». На околиці міста живуть батько, мати та троє дорослих дітей. Їхній великий будинок оточений високим парканом, і жоден із дітей ніколи не бував за межами цього ізольованого світу. Вони ростуть, розважаються і навчаються так, як їхні батьки вважають за потрібне. Усі добре знають головне правило.
Не можна залишити домівку, допоки в тебе не випаде ікла. І так само чотирнадцятого вересня виходить в прокат фільм «Душа команди». Це сімейний фільм італійського виробництва. Ми показували його цього року на Children Kino Fest, і, до речі, саме цей фільм став переможцем цьогорічного Children Kino Fest. Батьки, я вас попрошу, даний фільм буде слугувати прекрасним приводом розказати своїм дітям, що таке презервативи. Ну, там немає ніяких сцен вісімнадцять плюс, проте є моменти, коли в кадрі з'являється закритий презерватив, і на моїх очах це було як мама сиділа з маленькою донькою, і якраз на цьому от презервативі базувався жарт. Всі в залі починають сміятися, ця маленька дівчинка: «Мама, мама, мама, що, що це було, що він тримає?» Ця мама замість того, щоб пояснити своїй дитині, вона просто така взяла, закрила її очі і така: «Нічого, нічого, нічого, не дивись, не дивись, не дивись. Не дивись, щоб що». Ну, я, типу, не була ще в ролі мами, якій треба щось пояснити своїй дитині. Я впевнена, це дуже незручно, але... А, блін. Тому будьте готові до того, що там є всякі такі, знаєте, словечка, вони не можна їх назвати лайливими, проте вони досить грубі, і просто будьте готові до того, що якщо ви йдете з дитиною, вам треба буде пояснити їй декілька моментів. Але загалом фільм дуже класний, такий теплий, ну дійсно, коротше, він несе оцю сімейну атмосферу, і давайте я ж вам синопсис зачитаю. Вихованці школи-інтернату зустрічають нову черницю пустощами і витівками. Жінка з усіх сил намагається впоратися з юними розбишаками та завоювати їхню повагу. Ставши випадковою свідкою забороненої вилазки дітей для гри у м'яч, вона вирішує започаткувати шкільну футбольну команду. Біографічну драму із Сінді Свіні у головній ролі ми зможемо з вами подивитися з двадцять першого вересня. Тут у нас дворазова номінантка на премію Еммі Сінді Свіні в ролі Реаліті Віннер. Молода жінка присвятила своє життя службі в американській розвідці, її поважають за видатні вміння і знання. У неї попереду блискуча кар'єра. Проте все змінюється, коли реаліті вирішує оприлюднити секретні дані про втручання росіян у вибори президента С Ш А. І тоді на порозі її будинку з'являються двоє агентів еф бе ер. Даний фільм ви зможете подивитись набагато раніше, ніж двадцять першого вересня. Адже зовсім скоро відбудеться фестиваль американського кіно «Незалежність», і саме там ви зможете переглянути цю стрічку. Так, далі фільм, який мене теж дуже сильно цікавить, це «Репродукція майбутнього». Він вийде у нас в прокат двадцять першого вересня.
І тут в головній ролі ми побачимо Емілію Кларк. Не скажу, що це прям моя дуже сильно <laughs> найбільш улюблена акторка, проте, не знаю, вона якийсь несе все-таки свій шарм у кожний фільм, в якому вона знімається. В недалекому майбутньому на людей чекає їжа з три де принтера. О, це та, це щось таке може бути. Кабінки зі справжньою зеленню, психологи штучний інтелект та діти, що формуються та народжуються зі спеціального яйця. Прошу вибачення за цей хриплий голос, взагалі нічого з цим зробити не можу. Звичайно, що не з простого, а зі своїми особливостями. І чи витримають ці особливості подружня пара Рейчел та Айві? Йдемо далі, і наступний фільм для нас з вами зняв Корній Грицюк. Це документальна стрічка, яка називається «Євродонбас». Ми зможемо її подивитися у кінотеатрах також двадцять першого вересня. Вау! Таке тут сонце, а вам видно? Oh my God! Я просто обожнюю заходи сонця, і у мене в квартирі якраз сторона заходу сонця, і це просто... Ой, це насолода. Ми йдемо далі. Донбас знають як індустрійний регіон. Радянська влада роками приписувала собі заслуги за розвиток місцевої промисловості. Але розквіт регіону розпочався задовго до приходу більшовиків, а засновниками місцевої індустрії були німці, бельгійці, британці, французи та американці. Фільм «Розслідування Євродонбас» розвінчує радянські міфи та розказує, що понад сто років тому Донбас був невіддільною складовою європейського світу. двадцять восьмого серпня дивимося з вами американський науково-фантастичний фільм «Творець». Дуже цікавий у цьому фільмі вайб. Сам сюжет мені поки я не можу сказати, що по сюжету це буде прям щось вау, але той вайб, який я бачу в цьому фільмі, таке щось трошки артгаузне, наукова фантастика, от воно, знаєте, манить і заворожує. Наближається війна між людством і штучним інтелектом. Очолити боротьбу за виживання випадає Джошуа, загартованому у спецопераціях колишньому агенту спецназу, котрий горює через зникнення своєї дружини. Його завербовують, щоб вистежити і вбити творця, невловимого архітектора прогресивного штучного інтелекту. Творець розробив таємничу зброю, здатну покласти край війні. Ну і всьому людству. От стилістично це щось цікаве, але по сюжету чимось схоже на перший фільм, про який ми говорили, «Гіпнотик». Ну що ж, саме на ці фільми я би хотіла звернути вашу увагу. Хочу, щоб ви звернули увагу на те, що не всі фільми, про які я тепер говоритиму, будуть виходити в якийсь масовий прокат. Тому теж звертайте на це, будь ласка, увагу. Ну що ж, я дякую вам за перегляд, бажаю вам хороших фільмів і до зустрічі!